Слава Богу, якщо дійсно ми любимо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І це не тільки виражається в словах наших, але й в житті нашому, в діях наших. І сьогодні я таку тему цікаву для кожного з нас Бог положить на серце. Тема така проповіді: що робити, аби осягнути вічне життя. Якщо хто пам'ятає, хто був позаминулий тиждень, теж проповідував, і тема була «Віра без діл мертва». Можна сказати, вона теж косвенно торкається і цієї теми. Тому що ми знаємо, для того, щоб неможливо просто вірити, треба, щоб ця віра підтверджувалась ділами. Якщо ми живі, наша віра жива, то і зрозуміло, і будуть діла в нашому житті, які будуть підтверджувати цю віру. І місце Писання, яке записано в Євангелії від Луки, до речі, не в одному Євангелії записана ця подія, але кожний євангеліст по-своєму розкриває цю ситуацію. Я чомусь вирішив саме на Євангелії від Луки зупинитися, якось так мені більш воно чомусь здається, що більш зрозуміліше буде для нас. І це записано в Євангелії від Луки, 10 розділ, 25 по 28 вірш. І записані такі слова. «І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя? Він же відповів йому, що в законі написано, як читаєш? Той у відповідь сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Сказав же йому: правильно ти відповів, роби це і житимеш. Ми прочитали зараз. Ісус Христос говорить, да, що цей запитує у нього, що треба робити для того, щоб я осягнув вічне життя.
Ну і так цікаво, в інших місцях написано, цей законник якби питає, і Христос відповідає. А тут ми бачимо навпаки. Тобто він запитує Ісуса Христа, а Ісус Христос у нього зустрічне запитання йому говорить, що в законі написано, як читаєш, і той відповідає. Да? Тобто ці події розгортаються вже тоді, коли Ісус Христос ходив серед народу, проповідував Євангеліє. І тут не написано, в принципі, що цей законник підвівся і сказав, випробовуючи. Тобто він хотів випробувати Ісуса Христа, задаваючи це питання йому. Тобто перевірити, чи дійсно він говорить істину, правду, і на що він опирається, коли він говорить, проповідує Слово Боже, Царство Боже. І ми бачимо, що в цій ситуації Ісус Христос відповів належним чином, так як Він і хотів почути. Даже ми ж бачимо тут, що Він зустрічне питання йому задає, і це виходить, що цей законник відповідає. Просто в кінці Ісус Христос підтверджує, що правильно ти відповів. І отут перечисляється, да? Тобто тут скільки заповідей отут перечисляє, коли говорить цей законник, а в іншому місці сам Господь говорить. Чомусь євангелісти, я не можу зараз дати відповідь, да? Чому Лука так описує цю ситуацію, а інші євангелісти так. Справа в тому, що, наскільки я знаю, що Лука не був саме свідком тих подій, які відбувалися, він не був поруч з Ісусом Христом. А ті євангелісти, навпаки, вони були, ми знаємо, що і Матвій, і Іоанн, і Марк, вони були серед Христа і якби напряму бачили ці всі події. А Лука вже з уст інших людей і якби писав оце Євангеліє. Але якщо воно написано і воно навіть так нам розгортається, значить Господь допустив, щоб воно тут було. І ми можемо опиратися на нього, що саме так відбувалися ці події. І от запитання, які тут дві заповіді? Ми знаємо, що взагалі 10 заповідей, але тут якби висвітлюються дві заповіді. Перша із них – це люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душою своєю, всією силою своєю і всією думкою своєю. Тобто це перша заповідь, найбільша заповідь, і вона стосується Господа Бога. І тут якби перечислюється, да, що всім серцем своїм, всім душею своєю, силою своєю, думкою своєю. Тобто Можна окремо, звісно, зупинитися і пороздумувати, про що саме говориться тут. Але, в принципі, для нас має бути зрозуміти, про що тут говориться. Тобто ми маємо повністю віддати наше життя в руки Божі і пустити усі частини нашого життя, да, нашого Господа. Тобто возлюбити Його повністю, цим ми полюбимо, тобто покоритися Йому. Тобто приблизно я вже не раз такий приклад приводив, що, наприклад, ми маємо там житло, будинок чи квартиру, і у нас там три кімнати, кухня, да? Ну, наприклад, спальня наша, а все і інші кімнати. Да? І до нас Ісус Христос, Господь, приходить додому, ми його запросили. Тобто приблизно так, як і ми прийшли до нього, ми запросили його в своє життя, в своє серце. І якби Христос заходить, і ми показуємо, да, йому, що ось, всяке. Хоча він, в принципі, все знає, де що знаходиться, він Господь. Але просто така, якби, ілюстрація для нашого розуміння більшого. І якби все, кухня, Христос, заходь сюди, да, там ця кімната, ця кімната, а оце, наприклад, там моя спальня. Ні, Христос, сюди не заходь. Ну, сюди тобі не можна. Тобто тоді ця заповідь не буде виконуватися. Ця заповідь виконується тільки в тому випадку, якщо ми повністю наше життя віддаємо, поклоняємось Ісусу Христу. І цим ми доказуємо любов свою до Нього. Що ми не хочемо від Нього нічого скривати, ми відкриваємо повністю наше серце, наше життя, пускаємо, щоб Він виправляв, освітлював, направляв. І далі, якби вже я згадував, да, що поза минулий тиждень я говорив про віра без діл мертва. І тут теж воно дуже актуально, тому що любов до Господа ми маємо доказувати тим, що вірити Йому, довіряти, і ділами. Тобто, відповідно, в нас мають бути діла, які підтверджують те, що ми любимо нашого Господа. А це дуже легко знайти на сторінках Біблії. Навіть ті 10 заповідей, да, ми не будемо їх зараз перераховувати, але вони, кожен із нас, в принципі, знає їх. Якщо їх виконувати, вже чи старатися, так як Господь говорив ізраїльському народу, що старайтесь виконувати закон Божий, заповіді, то якщо і ми так само будемо прилагати зусилля виконувати ці заповіді, ці постанови Божі, цим самим ми, по-перше, пускаємо нашого Господа все наше життя, і ми підтверджуємо нашу любов до Нього.
І це перша, да, заповідь. Але отак далі ми йдемо, і ми доходимо до другої заповіді. А друга заповідь, яка акцентується тут, ми читали. 27 вірш. Можеш, Андрюша, висвітлити? І, ну от, можна сказати, два останні речення з комою. І друга заповідь – це подібна до першої, і возлюби ближнього свого, да, як самого себе. Я ж кажу, в іншому місці написано, там говориться, що Христос говорить, що вона подібна до цієї заповіді, до першої, і любитимете ж ближнього свого, як самого себе. І отут, от, наприклад, да, теж така ситуація, можна любити Господа, служити Йому, поступати стосовно Господа, але, наприклад, не любити свого ближнього, не поводитися своїм ближнім з ближнім своїм належним чином. І тут вже теж такого не може бути. Це приблизно та ж сама ситуація віра і діла. Тобто, якщо є віра, то є діла, підтверджуються, які підтверджують цю віру. І так само, якщо ти любиш Господа і ти виконуєш закон, то ти хочеш, не хочеш, ти будеш виконувати другу заповідь. Тому що Господь возлюбив тебе, Господь возлюбив і твого рідного, ближнього твого, брата твого. І ти, хочеш, не хочеш, воно буде проявлятися, ця любов до твого ближнього. І далі, от, <coughs> далі на що звернути увагу, якраз саме на любов до ближнього, як вона може проявлятися в нашому житті і хто цей ближній може бути. І далі воно висвітлюється в Слові Божому. І це після 28-го вірша, після того, як Христос сказав, що будеш робити так і будеш жити. І з 29-го вірша це вже притча про милосердного самарійця. І чому Христос почав її розповідати? Давайте зачитаємо 29 по 37 вірш. Луки, 10 розділ, 29 вірша. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, а хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив, один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників.
які його пограбували і завдали йому ран та відійшли, залишивши його ледве живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв 2 динарії для власника гостиниці та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: той, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: іди і ти чини так само. Ми бачимо, да, як я на початку говорив, що чому Ісус Христос розповів цю притчу. Тому що цей законник далі вирішив якби випробувати і далі Ісуса Христа. Він задає йому питання, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, а хто є моїм ближнім? От запитання добре, да? Хто є моїм ближнім? І читаючи оцю історію, ми бачимо, да, що йшов собі, да, і чоловік з Єрусалиму в Єрихон, і на його шляху потрапили розбійники, вони його пограбували, побили, оставили ледве живим. Ішов перший, тобто Христос не даремно приводить такі приклади. Перший приклад – це священник. Священник в народі, це рахувався, це свята людина, це праведник, раб Божий. Да? Тобто, зрозуміло, він має поводитись як Бог, як Ісус Христос. Але ми бачимо, він обминув його і пішов далі своєю дорогою. Його серце не було розположене до того, щоб допомогти цьому бідолагі. <coughs> Далі йде Левіт. Це теж Божий слуга, це теж авторитет був в народі Божому. Але Христос також якби ставить і акцент, і чому недаремно він саме приводить його в приклад, мабуть, тоді була така проблема, тому що ми розуміємо, що тоді він і фарисеїв, і садукеїв звинувачував, тому що вони говорять хорошо, а поступають, на жаль, не так. І от ми дійсно бачимо, що говорить це теж добре, але треба і підтверджувати. І він теж обминув його і пішов далі. Тобто також не допоміг цьому чоловіку.
А далі з 33-го вірша написано, а якийсь самарієць. Тобто теж акцент, він ставить такий акцент. Тобто там він говорить священник, не якийсь священник, а один священник йшов, да, а потім левіт йшов. А тут він говорить, якийсь самарієць. Взагалі, якщо хто і читав Біблію, і в принципі можна, історія окремо можна почитати, яке становище тоді самарійців було, які відносини між іудеями і самарійцями були дуже погані, да, напружені, іудеї їх ненавидили, але самарійці, в принципі, це язичники. Це язичний народ, вони не від ізраїльського народу, не від іудеїв, але вони, так як поряд жили з іудеями, вони відріклися від свого, поступово відріклися від язичества і прийняли іудаїзм. Але все одно іудеї їх не прийняли, тому що вони вважають, в принципі, так євреї і вважають, що вони якби мають цю привілегію, і одних воно вийшло, і крім них ніхто не може в іудаїзмі поклонятися. І от, тобто, от таке становище, то вони завжди презирали, тобто, самарійців. І недаремно Ісус Христос, да, приводить тут самарійця, якийсь самарієць. Тобто той самарієць, яких ви презираєте, яких ніщо не ставите, і яких ви вважаєте, що вони не можуть бути наслідниками Царства Божого. Тобто Христос висвітлює, що кожна людина, яка приходить до Господа, вона може мати вічне життя. Не тільки євреї. То він уже тоді відкривав цю, якби таку, приоткривав цю дверцю. І ми бачимо, да, які події розгортаються, що цей самарієць і рани йому обмив, і перев'язав, і на свого віслюка, да, наскільки я розумію, що в другому місці описується, він погрузив його, в гостиницю привіз, розрахувався, і ще й наступний день сказав, що якщо ще щось буде, він на обратному путі зайде, розрахується. І він в кінці запитує, да, у цього ж, хто йому задав, хто ближній. І питає, ну хто із цих трьох був ближній? І це говорить, що той, хто змилосердився над цим бідолагою, той, хто помилував його, він йшовши і побачивши його, він змилостивився. І тут відкривається нам те питання, хто ж наш ближній. Да? А ближній для нас той, хто трапляється на нашому шляху, так як оцьому самарійцю. Зовсім чужа людина, він його ніколи не знав. Ще й тим паче, наскільки я розумію, цей був єврей, А цей самарієць, я ж кажу, він міг взагалі, тобто ті по вірі однодумці, одновірці з одного народу, і вони пройшли повз нього. Да? А цей, який з іншого народу, і він не пройшов, а допоміг. Тобто він був милосердний до цього ближнього. Він вважав його ближнім своїм, не зважаючи на те, що відбувалося тоді в тому суспільстві. І от, дорогі друзі, це і для нас приклад. Може бути, що трапиться на нашому шляху людина, та, яка колись нас зневажала, яка нас не поважала. Але тоді стане питання наше, да? Якщо ми виконуємо першу заповідь, ми любимо нашого Господа, то ми зробимо добро цій людині, щоб вона не зробила перед цим нам. Чому? Тому що ми будемо робити це в першу чергу для Господа, тому що ми любимо Господа. І нам Господь оставив заповідь, що ми маємо проявляти друг до друга милосердя, так як і Він оставив приклад для нас. Ми пам'ятаємо, як Ісус Христос ходив серед народу Божого, і всі до Нього, хто приходили, Він всім відповідав на їхні бажання. Даже тим, які були не з народу Його, і Він над ними був, до них був милостивий, і Він їх виліковував і відповідав на їхні бажання. Тобто, самим прикладом Ісус Христос для нас є. Також і ця історія висвітлює і показує для нас, хто є ближній. Ближній не тільки це брат, сестра по крові, чи брат, сестра по духу, а і люди, які навколо нас. Особливо, да, зараз ось наш час, коли війна в країні, і таких людей дуже багато, які з тих територій, де бойові дії. І ми не можемо, да, наприклад, я не можу зрозуміти цих людей, бо, слава Богу, я поки житло маю. Частково я міг зрозуміти, коли прийшлось на початку виїхати в чужу країну, але, слава Богу, повернулися обратно. Частково міг зрозуміти, хоча я знав, що моє житло ціле. <coughs> А ці люди, які повністю втратили, тобто, наскільки ми маємо підтримувати цих людей, чим маємо можливість, підтримувати друг друга добрим словом, тому що життя навколо воно важке.
І зараз пропоную я нам зараз схилити наші голови в молитві, подякувати Богу за милість Його до нас, за те, що Він дарує нам роздумувати над Його заповідями, що Він розкриває нам, сьогодні нагадує для нас, щоб ми добре поводились друг з другом і нагадує нам, хто для нас є ближній. Слава Йому за це, помолимось.